Всім привіт! І в нього міні-пікнічок, але він, правда, зараз на лавці. Що у нас є? Міні-пікнічок.
Сир-косичка.
Далі, напиток.
Такий фрути, такі сухарики, сметана і зелень і шоколадка. Ось така маленька шоколадка коштує, знаєте скільки? 26 гривень, боже, забагато. То менше, ніж моя голова. Подивіться, яка моя бошка. Давай перше з сир-косички.
Ні, я перше починаю шоколад.
Я з сир-косички. Давай ми будемо кожну оцінювати по їжі. Сир-косичка. Ви любите таку їжу?
Я сир-косичку оцінюю 1 з 10 3. Бо мені вона не дуже сподобалась. Бляха, шоколадка розтала там. Нічого себе. Давайте бери. За те, що вона розтала, тут вже один, мінус один бал.
Косичка. Смачна, але досить сольона. Оцінюю 8 з 10. Так, я беру.
Шоколадка 8 з 10. Бо вона трохи розтала.
Да. Я пробую. Всередині пусте печиво і просто шоколадне политя. Не дуже смачне. Ну, 3 з 10.
Мені подобається шоколадка.
Я напиток пробую. Можна?
Ага. На пікніку ніхто не... Віка, не можна з горлышком?
Що? А, мохіто вообще имба.
Знаєте що?
Мохіто вообще имба. Ставлю мільярд з 10.
Знаєте, чого тут не вистачає? Серветок.
Вообще ідеально. Що там?
Серветок не вистачає.
Угу, да. Я би не пробувала серветки. <laughs> Мохіто мільйон з 10.
Ням.
Галя відкрита.
Смачно. Мохіто теж мільярд з 10. Ні, це ми в кінці. Я хочу трохи ще. Давай ще трохи шоколадки поїмо. Ну, то ти.
Я шоколадки не буду їсти.
Я буду.
Вона мені взагалі не сподобалася.
Я ще не куштувала сир-косичку.
Вона просто шоколадка вже, а я сир-косичку. Мова мені сир-косичка імба.
Сир-косичка 3 з 10.
Ти ж її навіть не пробувала.
Пробувала. На іншому відео.
А.
Ай, ай, ай.
Ну, ти теж її пробувала, Віка.
Угу. Я люблю ту косичку таку от розділяти на деякі частини.
Я теж.
А тоненько, в мене, дивіться, в мене є тут польські. Тут. Я скоро запихаю ту маленьку, накручую на язик, чуть-чуть залишаю і тако витягую, то просто імба. В тебе покажи? Ні, які зуби страшні. Що ще косичку сюди поставлю? Подивіться, як я це роблю. І воно витягується.
У мене всі руки в шоколаді.
А в мене всі зуби в сиркосичці.
У мене і руки, і дупа, і желудок.
Дивіться, оту шоколадку можна і вдома зробити. Купити такі квадратні штучки, але бажано не сольоні, можна облизати. <laughs> Полити шоколадом і все. Де буде така сама шоколадка.
М-м.
Ага.
Треба ще формочку мати. Може криве вийти.
Формочку. Ну що?
А ще бачу тут малюночок. Але правда малюночок то таке.
Угу. Добре, нічого.
Можна, знаєте, чим намалювати?
А.
Паличками для зуб.
А, угу.
Зубочистками. Окей, клади шоколадку, давай трохи поп'ємо, зап'ємо.
Давай. Шоколад вкрадений від Мілки.
Мілка росіян. Ти знала, що Мілку виробляли в Росії?
Україна.
Ні, вона російська.
Так.
Зболтуємо. І тепер можна відкривати. Боже, знаєш, я думала тільки що буде на відео така розривна. Я зразу беру найсолодшу. Ось таку.
Так, я сир кусочку запхаю, бо я її ще не їла. Я теж хочу таку. Я взяла сухарик. Захар йде. Захар йде.
Ага.
Бляха. Платочок йде. Що таке м'яко, окей?
Скільки ставиш?
А сухариком мільйон.
Я теж. Мільйон з мільйона.
Ну, давай бавитися правду чи ні?
Ну, давай.
Моя дія, я сама придумала свою дію. Залізти на дерево і злізти. То моя дія. А,
Окей, давай знімай мене, як я буду це робити.
Ні, я не буду знімати. А потім я залізу.
Ой, юпарс. Підписники, вибачте, що ви впали. Знаєте що?
Шоколадка 3 з 10, може 0 навіть. Шоколадка таке собі.
Я можу ж трошки навіть повисіти.
Я теж можу. Воно вже під мною гнеться.
Е-е. Знаєш, скільки я 500 разів на ній нічого.
Піді мною, піді мною.
Сергій, я і Максим зразу всі троє тут каталися, нічого.
Давай скільки хто важить, я 33 рахуй.
Сергій 36. Максим, не знаю, там може 32. І я в той час.
Сергійчик, муа.
Та сама я, 23 в той час.
Тоненька.
Ти хочеш мати понос?
А?
Хочеш мати понос?
Мені пофіг, я вже мала понос. І не раз. Всіх дома мала понос.
Мене не було.
Да я, добре, дивися. Давай я покажу.
Тебе видно?
Ні, мене не видно. Мої ноги зато видно.
Ай!
Ай.
Смотри на цю принцеску.
У мене руки дуже болять.
На.
Дивися, тут така сама. А, ні, тут не така сама гілочка. Бачиш? Трошки інакше. О, ти на ту гілку мій рюкзак цей вішала?
Ага.
Чуєш, порухай мій рюкзак отак от по три, туди-сюди. І тепер подивись на свої руки. Ні, не блядка? Блін. Бо мама раз взяла мій рюкзак. Бо мама раз взяла мій рюкзак на роботу, там просто вся робота була в тих бльостках. Прикинь. Шкода, що якби не було тої палички, то було б набагато ліпше, правда? Але воно хоча нам дуже мішає. Подивися, зараз я буду тут висіти. Подивися тут. Буду висіти, і воно буде нагинатися. Ось воно вже нагинається. Бачиш?
Угу.
Я вже таке. А! У мене всі руки в шоколаді.
Що?
У мене всі руки в шоколаді і вся лапка.
О, давай зірвемо ці аличу. А то алича чи ваша вишня? Я не поняла. Алича?
Алича.
Давай ми з'їмо аличу. Хто зможе з'їсти аличу?
Вона зелена, вона не жовта.
Я не буду її їсти, я його тільки вкушу. Вон таке яка.
Може солодка попастися.
Да. Давай я тобі зараз скажу.
Ні, я сама хочу себе злізти. Я повище. Ні, я хочу вище злізти.
Ой, ой.
Бо чим вище, тим солодше.
Да? Хіба? А, бо ближче до сонця, по логіці, якщо так. Фу, ліпше заїм йду з сухариками.
Ай!
Що ти айкаєш? Га? Добре, давай мені, ще мені увирви, окей?
Я вирвала.
Да?
Я не хочу, щоб туди знову лізти.
А ну давай, швиденько. Мені ліньки залазити.
Давай я кусаю. Я тримаю морквою.
Давай взяв.
Смачно. Але їх їсти не можна. Мені смачно.
Вирви мені, вирви мені. Боже, боже.
Ні, я сказала, я зараз вам.
І твій сміх смішно.
Я тобі. Я тобі повище зірвала, Віка.
Фу.
Знаєш, Віка, Віка.
Фу.
Віка, знаєш, де я собі зірвала? Вік, знаєш, я собі там зірвала, а тобі тут.
Криса. Ти хочеш, в мене зараз інфаркт зубів став.
Злазь до камери! А то підписники нас чують, а не бачать.
Якої камери?
Бляха, телефон де мій?
Я не знаю.
А, да.
Мяу. Уняу. Ай, а! Що, хватить? Ні! Хватить! Я не хочу з'їсти. Скотина, відійди. А, ай, руки мої, відходь швидше. Ой, руки. Ой, все. Прийшла.
Віка, правда чи дія?
Я не граю. Ладно. Що, новини знімаю?
Та чого ти ззаді до?